У прихистку для переселенців у Старій Жадові відбувся захід «Кухня порозуміння», під час якого мешканці з різних регіонів України – Харківщини, Херсонщини та Донеччини – разом із місцевими жителями готували борщі за власними автентичними рецептами.
У нас сьогодні борщ на ребрах свиних і з затіркою, з начинкою. Це затірка називається, або борщ з начинкою. Коли вже зварили бульйон, повністю готовий борщ, ми окремо робимо із куриних потрошків отака начиночка, такі шарики із печінка, шлуночки, сердечка. Це робиться з тістом, ну, яйце, мука і такі шарики варяться. І коли робиться вже зажарка, вже кинули вже повністю, оце така як з начинкою борщ виходить. Це моя бабушка так варила, прабабушка. Ну, тобто це такий чисто, я не знаю, може і не чисто херсонський, але ми отак от варимо. До подачі цього борща йдуть ще пампушки, окремо робиться, ну, у нас це називають льок. Це піджарка, ну, цибулька смажена з часничком, укропчиком, зеленню. І це такою підливкою поливають пампушки.
Картоплю ріжу соломкою, це мені так більше подобається. Вариться бульйончик м'ясний, потім робиться зажарочка. У нас бурячок кидається, все в зажарочку, томиться в томатике. А потім, ну, от картоплю кидаємо. І щоб давала бульйончик, цибулька є і зажарочки, і є сира. От ми зараз, от бачите? От.
Ми варимо червоний борщ за рецептом моєї мами. Вариться бульйон на копчених ребрах, потім додається квашена капуста, квасоля вариться, картопля, буряк. Робимо зажарку і варимо такий червоний борщ. І будемо смакувати.
<laughs> Не знаю, ну, борщ як борщ. На кісточках, на ребрах. На ребрах картошка, цибуля, а там робиться пасіровка, буряк, морква, цибуля, томат, олія. Ну, а потім квасолю, потім зелень. Ну і з'єднуємо все за рецептом мами, бабусі. Да.
Ну, ми обмінюємося досвідом. Тобто я, наприклад, раніше не знала, от як тут готують борщ. Ну, на копчених реберцях, варений окремо буряк. От у нас так не роблять. У нас буряк кидають в зажарку разом. Тобто це якийсь новий досвід.
У нас сьогодні захід, який має назву інтеграційний захід, так, який має назву «Кухня порозуміння». І він відбувається в межах проєкту покращення побутових умов у місці компактного проживання в селі Стара Жадова. Таких заходів тут раніше не було. Ми об'єднуємося начебто на фоні такої теми побутової, близької для всіх і смачної, на фоні борща, так?